Битва титанів. Яку техніку обрали фермери. Десятки одиниць техніки знайшли своїх власників після битви на полях Київщини. В пріоритеті – реальний результат. Найбільший в Україні польовий показ техніки «Битва титанів дві тисячі шістнадцять» стартував у новому дводенному форматі. У випробуваннях на полях Тетіївщини взяли участь плуги, глибокорозпушувачі, посівні комплекси, оприскувачі, борони та комбайни. У українських фермерів була унікальна можливість просто в полі обрати техніку з-поміж конкурентів, опираючись на побачений результат. Організатори підготували для техніки важкі умови. Сухе втрамбоване поле після сої, скроплене невеличким осіннім дощем. Змагаючи за покупця, конкуренти вражали рекордами, технологіями та ефективністю.
Сьогодні дуже важливо для України, щоб ми були житницею Європи. І щоб сьогодні для нас шістдесят мільйонів тонн, які ми збираємо валу врожаю в Україні, ну, переросли в сто, сто п'ятдесят, а це буде хребтом для нашої української нації.
Компанія «Кун» прямо на битві титанів зареєструвала агрорекорд України. Презентуючи більше двадцяти одиниць техніки, компанія показала свою нову розробку сімейства плугів «Челенджер». І саме він встановив рекорд України як плуг з найбільшою шириною захвату у п'ять метрів вісімдесят п'ять сантиметрів та тринадцятьма корпусами.
Куна, на самом деле, наверняка очень много рекордов, так как у Куна более тысячи семисот разных патентов в мире. Но в Украине, конечно, это, наверное, первый наш рекорд. Мы могли очень много других рекордов, наверное, установить. Но вот решили в этом году показать плуг Challenger, тринадцатый корпус. И на сегодняшний день это не только в Украине, но и в мире, наверное, самый мощный и самый продуктивный плуг. Поэтому, конечно же, я очень рад.
Також особливу увагу з лінійки техніки компанії «Кун» здобув самохідний оприскувач «Стронгер». Його придбали відразу після демонстрації. Із битви титанів він поїхав на підприємство покупця, розташоване в кількох кілометрах від місця проведення.
Мы очень любим и с удовольствием участвуем в битве титанов, так как тут собираются, как правило, лидеры рынка, и мы хотим показать себя в сравнении с ними.
Увага фермерів також була прикута до британського стенду. Тут презентували телескопічні навантажувачі джі сі бі, які є незамінними при ефективному веденні фермерського господарства. Новинкою стали оприскувачі британської компанії Hausham. Саме в Англії колись було створено перший самохідний оприскувач. І продовжуючи традицію інновацій, Hausham презентував оприскувач, який водночас є найлегшим у своєму класі, має один із найбільших баків. Поєднуючи англійські технології з точністю німецьких форсунок Лехлер. Вони здатні максимально ефективно обробляти поля, економлячи фермеру час та кошти.
Представили наиболее популярную модель на рынке Украины. Это Hausham Air Ride три пятьсот с клиренсом метр шестьдесят пять, бочка три тысячи пятьсот литров, захват штанги двадцать четыре метра. Первое, что бросается в глаза, это относительно легкий вес этой машины. Вот, то есть даже в этом поле мы можем пронаблюдать колеи, которые были оставлены тяжелым опрыскивателем. Вот. А это дополнительное уплотнение почвы, вот, которое потом сказывается на, на дальнейших культурах. В стандартной комплектации мы предлагаем рециркуляцию рабочего раствора в штанге. На практике это дает при начале опрыскивания, опрыскивание начинается по всей длине штанги, вот, легче омываются остатки химии предыдущей. В качестве опции мы предлагаем и пофорсуночное отключение, а со следующего года это станет стандартной комплектацией.
В битві за покупця взяли участь і українські виробники сільськогосподарської техніки. В класі ґрунтообробної техніки свого покупця знайшли «Червона зірка», «Велесагро», «Уманьфермаш». Завод Кобзаренка презентував бункери-перевантажувачі П Б Н та універсальний причіп «Атлант». Його особливістю є багатофункціональність. Завдяки зсувному передньому борту і змінному задньому він може працювати як для перевезення кукурудзи на силос, так і розкидачем добрив. Також він замінний при використанні високопродуктивних комбайнів і збиранні кукурудзи на зерно на великих ланах.
От ми дивимося на українського виробника, зокрема на сівалки «Червоної зірки», і там груднообробні агрегати їхні є.
Новинкою стала експозиція «Укроборонпрому». Створюючи безпілотники для армії, вони вперше представили розробку для аграрного сектору. Українська пташка може кілька годин знаходитись в повітрі, здатна провести аерозйомку в різних спектрах та допомогти у формуванні карт поля.
Протягом двох днів нам будуть представлені перші українські безпілотники, які вже сьогодні працюють в зоні АТО. І дай Бог, завдяки вашій оцінці на цьому заході вони зможуть бути також працювати і на наших полях в мирний час.
Справжнє змагання відбулося у зоні, де презентували дискові борони. Цікавою стала новинка від компанії «Пьотінгер». Давно відома дискова борона «Терадиск шістдесят нуль один» у комплексі із пневматичною сівалкою «Теозем». Така комбінація дозволяє водночас з лушенням і заробкою пожнивних решток проводити висів сидератів, що зменшує витрати на добрива, поліпшує структуру ґрунту. Маючи на вибір різні види прикочувальних котків, для битви титанів компанія «Пьотінгер» представила універсальний коток, що дозволяє працювати на різних типах ґрунтів як весною, так і восени. Агрегат показав відмінні результати, а витрати пального на обробку склали шість літрів на гектар.
Чим він відрізняється від усіх, чого немає в жодного конкурента, це настройка. Тобто цей каток можна настраювати в залежності від того, що ти хочеш отримати.
Підбиваючи підсумки заходу, компанії відмітили, що битва титанів претендує на звання найбільш ефективної події в галузі. У поєднанні з демонстрацією техніки тут пропонували аграріям тест-драйви автівок та фінансові інструменти, які дають можливість аграріям придбати високоефективну техніку. Дводенний формат дозволив консультантам компанії краще презентувати техніку, а фермерам обдумати пропозиції і наступного дня визначитись із покупкою.
Формат із двома днями був доволі позитивний. Аграрії мали можливість не, не спішити, а подивитися все, що їм хочеться. Що говорить про загальні заходи, в яких ми брали участь, то битва титанів стала однією із найуспішніших. Можливо, варто було б провести дві битви титанів в різних регіонах України, оскільки ґрунтово-кліматичні умови півночі і півдня сильно відрізняються.
Організатори заходу, група компаній «Декун» та Всеукраїнська аграрна рада не приховують, що планують розвивати даний формат у бік практичних показів і що у дві тисячі сімнадцятому році на компанії та фермерів чекатимуть нові підходи.
Ми робимо акцент на інноваційні рішення, і все найкраще, що є у світі і в Україні, буде представлено саме на битві титанів. Крім того, ви матимете унікальну можливість купити продукцію компаній-партнерів за спеціальними акціями та знижками. Слідкуйте за нами на сайті заходу битва титанов крапка ком крапка ю а, на сайті інформаційного аграрного агентства агравері крапка ком і не забувайте про мережу Facebook. сьомого-восьмого вересня дві тисячі сімнадцятого року тільки на Тетіївщині ви першими побачите, що приготував для вас аграрний ринок України.